У Сполучених Штатах вважають, що Ерефія зіткнулася з серйозною нестачею солдат в Україні і шукає нові способи збільшити кількість своїх військ.
Выводы делайте сами.
Про це CNN заявили двоє американських посадовців. Рашистські військові відчувають серйозну нестачу особового складу в Україні. Ми вважаємо, що Міністерство оборони Ерефії прагне залучити військовослужбовців за контрактом, щоб компенсувати нестачу особового складу, зокрема шляхом примусу поранених солдатів повертатись на поле бою, залучення персоналу від приватних охоронних компаній і виплата бонусів призовникам, сказав один із американських посадовців. Зазначається, що остання оцінка США базується на інформації розвідки та підтверджена CNN двома офіційними особами Міноборони Сполучених Штатів. Чиновники також наголошують, що США мають достовірну інформацію про те, що Міноборони Ерефії цілком ймовірно почне набирати в Україні злочинців, які відбувають покарання в колоніях в обмін на помилування та грошову компенсацію.
Пане Ігорю, я хочу вас розпитати про інформацію, яка вчора стала публічна, доступна абсолютно всім українцям. Завдяки Михайлу Подоляку він сказав, що, виявляється, контрнаступ Збройних сил України відбувається не тільки на півдні, а ще й в Харківській області і в Запорізькій. Чесно кажучи, мене ця інформація трошки змусила напрягатися, тому що я розумію, що це буде збурення суспільних настроїв, всі будуть думати, що ми вже справді відганяємо ворога скрізь, але якщо вірити нашим військовим, то як було важко, так і лишається. І я, наскільки розумію, накопичення необхідної кількості озброєння для контрнаступальних дій в нас ще не скрізь вистачає. Чи що ви скажете про ці слова Михайла Подоляка, наскільки вони справді відповідають дійсності?
Ну, дивіться, перш за все, взагалі, фронт із статичного частково вже став такий більш динамічний. Коли фронт був повністю статичний, коли ми лише стримували наступ ворога, то була дуже така прикра ситуація, тому що ми фактично сиділи на статичних позиціях, і росіянам було набагато легше пристрілюватися по нам, втрапляти по нам і так далі. На сьогоднішній день, як тільки ми почали, скажімо так, певні рухи, для нас це, ну, з однієї сторони важче для солдатів, знаєте, сидіти легше, ніж рухатись, але під час обстрілів, мені здається, що ця ситуація якраз йде нам на користь. Стосовно того, що контрнаступ почався, ну, справа в тому, що контрнаступ на Харківщині почався давно, тому що порівняти позиції росіян 24, там, 25, 26 лютого, де вони знаходилися, і порівняти сьогоднішні позиції, то ми бачимо, що ворога дійсно відкинули, і ці всі речі відбуваються, ну, постійно. Росіяни, навпаки ж, сьогодні, маючи певний тиск з нашої сторони на Херсонщині, намагаються самі по всьому фронту, ну, скажімо так, робити таку видимість активізації і наступу.
А наші дії, звичайно, якщо вони наступають, значить ми контрнаступаємо. Ну так воно виглядає. Ну, тим не менше, хочу що сказати, що це є позитивна зміна в динаміці, саме в тому контексті, що ми, коли рухаємося, ми менш вразливі, скажімо так, якщо ми сидимо на місці, для їхньої артилерії. Тепер стосовно кількості озброєнь і того всього, чи нам хватає, чи нам не хватає. Ще раз кажу, я як військовий, я розумію всіх своїх колег військових, ну ми дуже жадні до зброї. От скільки не дай, от я вам чесно кажу, от скільки мені не дай, я ж буду казати, що мені мало. Єдине, що, аби її тільки ще не носити всю на плечах. Бо якщо носити на плечах, то ми кажемо, що ні, що то вже хватить. От. Але, як правило, якщо серйозно, то ми говоримо зараз про системи, скажімо так, реактивні системи. Ми говоримо сьогодні про артилерію, і для того, щоб все-таки наш контрнаступ став наступом, оце просто така от різничка така невеличка, щоб ми постійно могли тиснути на ворога і знищувати його тили, нам, звісно, треба мати паритет в артилерії. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, ну, втричі нам треба, от скільки от зараз маємо, то треба ще 3 рази по стільки само. Тоді ми зможемо по всій лінії фронту дійсно створювати колосальний тиск на позиції ворога, на його тили. Дивіться, наскільки була успішна ситуація, наприклад, я не хочу там забігати наперед, але взагалі наскільки в нас набагато успішніше розвиваються події на Херсонщині. Ну, я говорю слово успішніше, це в тому контексті, що ми щось все-таки віджимаємо в росіян, прориваємо якусь там першу лінію, чи там вирівнюємо свої, покращуємо свої тактичні позиції на Херсонщині. І, наприклад, наскільки нам важче на тому самому Донецькому напрямку, там, де Бахмут і так далі, тобто де ми статично знаходимося в обороні і не маємо ще такого паритету артилерії, щоб різати, як то кажуть, росіян саме на їхніх позиціях і в їхніх тилах. Ну і головний момент, на що хочеться звернути увагу, це так звана боротьба, оця тисячі порізів, де ми постійно, постійно щось уражуємо і тим самим не даємо їм не їсти, не спати, не жити і так далі. Плюс партизани. Партизанка, вона, от ви бачите, що значить партизанка на Херсонщині і фактично її відсутність на Донеччині.
Угу. Ну, про тисячу порізів і Сполучені Штати Америки кажуть, да, що українська сторона, Генштаб, він прийняв рішення не розтікатися по всьому фронту, да, як зробили росіяни 24 лютого, а справді сконцентруватися там, де вони зараз мають найбільші переваги. Пане Ігоре, але я хочу вас запитати про Запоріжжя і, звісно, про нашу атомну електростанцію, тому що те, що росіяни відбиті на голову, ми знаємо дуже давно. Але кожен раз внутрішньо ми для себе робимо якусь межу, нам здається, ну от далі вони не підуть, гірше вони не зроблять, тому що тут же мова йде навіть не про те, щоб зруйнувати українське місто, а про те, щоб нанести шкоду ледь не для півсвіту. Зараз їде туди, чи наближається місія МАГАТЕ, там ще є передова група Організації Об'єднаних Націй, і всі вони зараз стають свідками, як росіяни обстрілюють нашу атомну електростанцію. Що може за сьогодні трапитися, нікому не відомо, будемо сподіватися на найкраще. Але чи можна спрогнозувати, що далі? Ну от, скоріш за все, МАГАТЕ не зможе потрапити на територію атомної електростанції. І що, ситуація заморожується на такому рівні і в такому стані?
Ну, дивіться, ситуація з МАГАТЕ – це російський шантаж, то, що вони відбиті на голову, ну, не буду цитувати класика, тобто вас, <laughs> ви вже це тільки що сказали, от, ну, вони такі є. Потраплять чи не потраплять, ви знаєте, чомусь мені все-таки здається, що вони потраплять. Не сьогодні, можливо, тому що питання ж іде загального тиску по світі. По-перше, по-друге, подивіться, які заяви роблять наші західні партнери. Та ж сама Польща і інші країни НАТО, які розцінюють можливість, ту можливість, яку Росія може вчверити, як то кажуть, на Запорізькій атомці, вони ж розуміють, що радіоактивна хмара, вона ж полізе скрізь. І це є загроза вже країнам НАТО. І ці заяви, вони відіграють, мені здається, навіть більшу роль. Але в даному випадку, якщо МАГАТЕ буде бавитися, слухати, робити чергові заяви, слухати бредні росіян про можливість чи неможливість попасти місії на Запорізьку АЕС, якщо вони будуть бавитися, то це буде мені нагадувати так, як західні партнери бавилися, санкції вводимо, не вводимо, а може то там Крим такий, а може він не зовсім так, все однозначно і так далі. Я вважаю, що заклики на сьогоднішній день, заклики наших керманичів зробити санкції, жорсткі санкції для Росатому, ну це мало би мати наслідки. Тобто, розумієте, ну потрібні на будь-яку російську дію потрібна контрдія, а не лише заява і стурбованість, тому що це не працює. 14, 15 аж до 22 року це довело. Це не працює, стурбованість не працює. Тому потрібно різко протидіяти. Причому протидія має бути в десятки разів більша, ніж навіть заяви про якусь дію з боку Росії. Тобто Росія щось заявила, зразу має отримати по голові, по шапці, як то кажуть, і де тільки можна. І в такій ситуації, ну, вони самогубці, але не настільки. Ми бачили, як вони копали траншеї в Чорнобильській зоні. Ну, що я скажу, ну, ідіоти. Вот. І справа в тому, що, але є таке поняття, Путін, він же ж не Дункан Маклауд.
В нього немає 8 життів, і він це прекрасно розуміє, і він так само має якусь свою ціну свого страху. Так от, страх у нього вже почався, тому що почались незворотні процеси в самій Росії. Боротьба за владу, за трон, нині ще, можливо, не живущого вже царя. Але навіть якщо є колективний Путін, вони повинні розуміти цей страх для всіх. От мені здається, що от лише конкретна протидія тим заявам росіян має можливість їх зупинити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.